Там же запитувати ложиться. А я знищу. Вам зараз буде піпець. Вам зараз буде піпець. А чому? Тобі буде піпець. А куди ви пішли? Скібіді, скібіді. Вау. На. А. О, хоч одну штуку добре, добре моя пушка зробила. Вай, мене аж відкинуло до вас. Тобто я сам відкинувся, хотів його вдарити. Вбити вообще. На. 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 Денис. Денис здох. Я за це тобі відімщу. Оце ти його розтоптав. Ой, не Саша Титан. А ти його розтоптав. Я тобі за це на. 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 А. Що ж ти робиш? Я ж титан, я сильніший за таку малютку. Давай тебе вдарю. Все, все, ця малютка здохне. А ні, він не здохне, то ти здохнеш. Ай. На. А. Ну все, ти згориш тут. Просто і все. І ти здохнеш. Саша Титан. Ой, Денис Титан, я вже путаю вас. Та ти здохнеш! Вау, ти розізлився. Вау. Ой, я прям на скибідіста впав, ну ладно, він же не живий був. О, він горить, я не хочу горіти. А може, я просто тебе отак відкину до Саші? Уа! Нам важко з ним справитись. Добре, що зразу зубна фея Титан пішла. Так, дуже їм важко. Їм дуже важко. Тоді не знаю, що їм сказати. Це хто такий ще? То мій друг.
Можна я буду з вами? Можна, так? Можна, тільки тут. Подивись, що там ззаді. Ай, ні, ні, ні. А мене лопасті засасують. Ось це там ззаді. Вау, я зараз я. А я це не бачив навіть. Я просто сюди підійшов. А я пішов щось там. В Дениска Титана запитаюсь. Може, краще не підходь? Блін, блін, блін. Я виліз. Ой, краще. Я на починку. Блін, тільки хотів тебе одну штучку запитатись. Ну ладно. На, на. Ви мені пушку відібрали. На, на. Давай, давай, давай. Я пішов, я пішов, я пішов. А, о, пусти тільки не то, я повинен. О, у. Виліз з них. Оп, я тебе ногами б'ю. Все, ти мені надоїв, мій режим розізлення. Баб. На, о, куди ти полетів, кстати? Я тут. Ну, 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 ну. І скільки ще ця битва буде продовжуватись? Я сам не знаю. Може, ще пару хвилин там, пару годин, не знаю. Ну, можна зато подивитись, відпочити. Ніяк ви відпочивати не будете. Не будете. Не будете ви. Ну ба. На тобі. А що? Що ти робиш? Зла зубна фея тут. Силою мислі. А на. О, я пішов за це. Ви ще за це відімсте. Я вам за це відімщу. Ой, в мене ноги немає. Так в мене більше, ніж ноги немає. Ну ладно, мені швидко це полікують. Та Стас чомусь дуже довго лікували. Тому що всі бази були поломані.
На. Блін, я пішов. Вау, все. Все, підписники, всім па-па.